Чимало учнів неправильно вживають певні слова та фрази в англійській мові, та часто не розуміють різницю між певними граматичними конструкціями та їх місце в англійському реченні. У відео дамо відповіді на найпоширеніші запитання з англійської граматики та помилки неправильного використання лексики, а саме. Дамо відповідь на запитання, чи можна вживати «very» дуже з дієсловами та прикметниками. Зрозуміємо різницю між few мало, a few – кілька, little мало та a little трохи. Пояснимо, коли можна вживати somebody хтось та something щось у запитаннях. Усвідомимо правильне вживання в реченні та різницю між nobody ніхто та anybody будь-хто, а також nothing ніщо та anything будь-що тощо. Пропоную спочатку обговорити місце very дуже у реченні. Та порядок вживання цього слова. Розглянемо два варіанти речень. We very love cooking. We love cooking very much. Переклад ми дуже любимо готувати їсти. Який з варіантів вам виглядає правильним? We very love cooking. We love cooking very much. Якщо варіант B, ваша відповідь є правильною. Оскільки ми не можемо вживати very перед дієсловом. Його слід використовувати перед прикметником або прислівником. Тому виходом з цієї ситуації є або поставити Very з much і в кінець, або замінити Very на Really. Також правильним варіантом відповіді могло б бути We really Love cooking. Тепер розглянемо прислівник less менше що є вищим ступенем порівняння. Від неправильного прислівника Little мало і чи можна його використовувати зі всіма іменниками. До вашої уваги знову два варіанти речень. І подумайте, яке з них є правильним. Less and less people are, TV, fewer and fewer people are watching TV. Переклад, все менше і менше людей дивляться телевізор. Подумаймо, який варіант з цих речень є правильним. Якщо ваш варіант є знову бі, ваша відповідь правильна, оскільки fewer менше, це вищий ступінь порівняння від уже правильного предметника «few» мало, який вживається із предметними іменниками. Натомість «less» ми повинні використовувати лише з речовинними іменниками. Наприклад, «less milk» менше молока, молока», «less patience» менше терплячості, терплячості», «less advice». Менше порад тощо. Але fewer trees, менше дерев, fewer magazines, менше журналів, fewer boxes, менше коробок. Було помічено, що часто використовується слово сполучення Today afternoon. Сьогодні після обіду. Розглянемо наступні приклади. I will help you this afternoon. Чи I will help you today afternoon. Переклад я допоможу тобі сьогодні після обіду. Який з цих варіантів є правильним? Подумаємо. Якщо ви вважаєте, що тепер приклад A вірний, ви не помилились, тому що слово сполучення Today Afternoon разом вживати не можна. Наступною дилемою є, чи потрібно вживати один чи множину після конструкції neither nor. І знову розглянемо два варіанти. Neither he nor she know them, neither he nor she knows them. Подумаємо, який правильний варіант. Переклад цього речення ані він, ані вона не знає їх. Правильний варіант відповіді B, оскільки після конструкції neither nor ми використовуємо однину. Як було помічено, великою проблемою серед студентів є неправильне використання слів so такий та such такий. Подивимося на наступні випадки. Mark Mark is is so good person. Mark is such a good person. person. such a Переклад, Марк така хороша людина. Який із цих варіантів є правильним? Подумайте, будь ласка. Правильною відповіддю є B, оскільки формулою використання such є such плюс «noun», тобто іменник. Наприклад, such a big table такий великий стіл. Such a beautiful girl, така красива дівчина. Such a nice compliment. Такий гарний комплімент. Але so плюс adjective прикметник. Тобто so big, такий великий. So beautiful, такий красивий. So nice. Такий гарний. Помилкою є використання either також у стверджувальних реченнях. І тепер розглянемо аж три варіанти. Mary likes apples. I like them either. Mary любить яблука, я люблю їх теж. Mary likes apples. I like them too. Mary любить яблука, я люблю їх теж. Mary doesn't like Apples. I don't like them either. Mary не любить яблука. Я теж не люблю їх. Який з цих варіантів є правильним? Подумайте, будь ласка. Перше речення написано неправильно. Оскільки either ми використовуємо у заперечувальних реченнях, як у варіанті. See. У стверджувальних реченнях ми вживаємо to також, як у варіанті B. Отже, правильні варіанти B та C. Також у багатьох людей виникає плутанина з вживанням питання, звідки ти, чи звідки ви. Визначте, які із трьох наступних варіантів неправильні. Where are you from? Where are you come from? Чи Where do you come from? Подумайте, будь ласка. Як ви здогадались, неправильним варіантом є be. Оскільки у питаннях у present simple використовується допоміжні дієслова do does до дієслова за винятком to be, як у варіанті A. Отже, правильні варіанти where are you from або where do you come from. Надзвичайно поширеною помилкою є неправильне використання правильної форми дієслова після to mind, бути проти. То який правильний варіант ви б обрали? Would you mind to close the door? Чи would you mind closing the door? Переклад цих запитань. Ви б не проти закрити двері? Would you mind to close the door? Чи would you mind closing the door? Подумайте над цими варіантами, будь ласка, який з цих варіантів є правильним. To mind це дієслово, після якого ми використовуємо герундій. Дієслово із закінченням ING. Тому правильним варіантом буде B. Would you mind closing the door? Великим викликом для учнів є вживання пасивного стану passive voice. Подумаємо і визначимо, котрий із запропонованих варіантів правильний. Your English needs to be improving. Your English needs to be improved. Your English needs to be improving. Чи your English needs to be improved. Переклад цього речення. Ваша англійська потребує покращення. Приклад B є вірним, оскільки у passive voice ми повинні завжди вживати тіє слово у третій формі. Your English needs to be improved є правильним варіантом. Останнім пунктом є питання порядку слів у реченні. Подумайте, яке із запропонованих варіантів є вірним. Tell me, please, what the problem is. Tell me, please, what is the problem? Переклад, розкажіть мені, будь ласка, в чому проблема. Tell me please, what the problem is, чи Tell me please, what is the problem. Який з цих варіантів є правильним. Оскільки це не є запитання, а ствердження правильний варіант A, де спостерігаємо звичайний порядок слів, як у розповідому реченні. Надіюсь, це навчальне відео допомогло вам знайти відповіді на ваші запитання. І після застосування уже правильних відповідей ваш рівень граматики англійської мови значно покращиться. А які питання з англійської граматики вам незрозумілі? Залишайте свої коментарі внизу, а я спробую швидко вам відповісти. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Монобанк. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай! Па-па!